Чотири місяці у полоні. Відомо, що у вас було всього кілька телефонних розмов із сином. Як ви трималися? Загалом я дивлюся, що дружини, мами і родини по-різному. Хтось виходить на мітинги, хтось постійно веде якусь активну роботу в соціальних мережах, хтось чекає від держави яких дій. Що ви робили чотири місяці?
Чотири місяці спочатку, спочатку самотужки в соцсетях давала ці своїми рідними, давала якісь завжди пости. Я, як, ну, як кажуть, в соцмережах я стукала в ці двері, які це. А потім я побачила, що є теж акції, що я не одна така, що нас дуже багато. І ми почали об'єднувати в акції, ми почали виходити на Майдан, всіх містах, не тільки України, а всієї Європи і всього світу. Ви знаєте, критикувати владу в такий час, в який ніхто не готовий був до цього, це саме останнє. Потрібно шукати компромісу, потрібно шукати лазійки, як ото кажуть, ниточки, виходи і все. Потрібно ну, разом шукати виходи просто. І ми всі об'єдналися в організацію матерів, організацію захисників Азовсталі, організацію «Жінки зі сталі». Це було декілька організацій. І ми от сумісно всі е, почали діяти, хто в такому напрямку, хто в такому, знаєте, згуртовуючи весь світ, і ми просили всього світу. Ми звертались і до Ердогана, це було чотири місяці назад, і ми звертались до Зінзіпіня, Зіндзіпіня, і ми звертались до всіх світових лідерів. Ми стукали всі двері, ми писали листи на всіх-всіх мовах, ми звертались до Папи Римського. Ви не уявляєте, просто зараз я сижу і це так от прокручую, яку глобальну роботу робили ці всі жінки, мами, всі-всі разом виходили на акції. Я була по роботі в Кракові, і я приходжу на площу о дванадцятій годині, а там мітинг за нашу Зе Се У, за наших полонених. У мене просто серце розривалося. Ви знаєте, я бачила це по е, інтернету, ну як я побачила це е, сама вживу, я була в такому в захваті від те, що світ дуже сплотився е, в, так, в такі тяжкі хвилини. І от ми всі боролися, хто як тільки міг, хто в соціальних сетях, хто на мітингах, хто давав інтерв'ю, хто їздив на прийоми. Ми звертались до НІБ нашого, до президента, до всіх. Ми просили просто підтримки. І нас не можна сказати, що нам відмовляли. Ні. Я знаю, що президент, я знаю, що весь уряд, я знаю, що всі Ішли до цього, просто дуже довго не, не могли, не могли знайти виходу. Але, як я сказала, дякувати Богу, дякувати всім молитвам, вихід знайшовся. І от зараз знайшовся вихід з полону для мого сина і його побратимів. І ми зараз далі молимо, просимо і згруповуємося для того, щоб далі звільнення були, далі були обміни, подальше, щоб звільнили всіх наших полонених, а ми віддали їм ру-, русні їхніх, тому що теж це теж дивишся. Пика така, воно каже, що воно голодало, і його ж дома чекають. Ну не всі ж там ждуть якісь там е, москвичі і ждуть якісь «Жигулі». Да чекають, чекають, просто вони бояться про це говорити. І я от хочу, щоб їх повертали туди, хай повертаються в свої сім'ї і будують свої міста, будують свої села, а не воюють проти нас.